Білявий бегемотик. Бегемотиха лизала, синка свого вимивала. Ти біленький і чистенький, охайненький, чепурненький. Мама радісна, щаслива, дитинча її вродливе. Лиш закрила вона ротик, поспішив враз бегемотик у болітце. В бруд заліз, коперсаючись, заліг. Бегемотиха страждала, диво дитинча шукала. Запитала в крокодила, чи нема з білявим діла? Відповів їй крокодил, з малюками нема діл. Левенятко пробігало, вона в нього запитала: ти кмітливий, про все знаєш, біля хащ боліт гуляєш. Може, бачив мого сина? Відповів їй цар звірина: ні, не бачив і не чув. Я давно вже тут не був. Повідомлю, як зустріну. Вибачайте, вас покину. Голосно стогнала мати, стала черепаху звати. Мудра черепахо, тітко, ти бувала навіть в клітці і зуміла дати раду. Дай мені в біді пораду. Що ж так голосно кричиш? Поруч із малим стоїш. Тут і вийшли із болота спинка й ніжки бегемота. Все чорненьке, все брудне. Мамо, пізнаєш мене? Пролунало із болота від малого бегемота. Ти не син мій. Ні, ні, ні. Вушка і живіт брудні. Мама сину відказала, на охайного чекала. Хвилювалася тварина, де ж поділася дитина? Відповів їй вітер в небі. Хмарку прижену до тебе. Дощик вмиє бегемота, хоч і зайва це турбота. Ти впізнаєш свого сина, в щасті житиме родина.